Поліція затримала учасника кримінальної банди. Він саме брав участь у сходці. На злочинному зібранні вирішували питання перерозподілу контролю за групами, що здійснюють незаконне переправлення осіб через кордон. Банда тривалий час функціонувала під дахом вора в законі. Затриманим виявився 24-річний мешканець Чернігівської області. Він безпосередньо брав участь у сходці на території столиці за участю інших представників криміналітету. Одна з головних причин зібрання – ухвалення рішень щодо виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, довідок ВЛК та документів, що дозволяють безперешкодно виїхати особі за кордон і ухилятися від служби в Збройних силах України. Зазначається, що гроші, отримані від протиправної діяльності, учасники злочинних угрупувань використовували для наповнення злодійського общаку і фінансової підтримки засуджених спільників. За результатами проведеної спецоперації були затримані лідери та учасники злочинних груп, які наразі знаходяться під вартою. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Я додам, у травні цього року Нацполіція ліквідувала діяльність цієї та ще двох злочинних груп.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві Національної поліції та слідчі слідчого управління ГУНП в місті Києві задокументували проведення в столиці п'ятьох так званих сходок за участю представників трьох кримінальних кланів. За даними правоохоронців, між угрупованнями були розподілені сфери впливу у злочинному середовищі та визначений порядок фінансових надходжень. А свій злочинний вплив лідери угруповання поширювали на територію Сумської, Чернігівської, Київської областей та Києва. Окрім зацікавлених сторін, на злочинне зібрання запросили як третейських суддів лідера ще одного злочинного угруповання, довірену особу вора в законі на прізвисько Куцу, також кримінального авторитета та в режимі онлайн вора в законі на прізвисько Лавасогли Батумський. За його участі ухвалили рішення щодо контролю угрупованнями нелегальних схем переправлення громадян через державний кордон. Також визначили відсоток від загальної суми отриманих коштів, який лідери злочинних груп повинні вносити до общаку. Поліцейські провели спецоперацію на території кількох областей, за результатами якої в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу затримали кримінального авторитета, двох лідерів злочинних угруповань та двох їх учасників.
В ході обшуку поліцейські вилучили 70 тисяч доларів, зброю та набої, посвідчення різних правоохоронних органів, органів державної влади та медіа з ознаками підробки, мобільні телефони, банківські картки, набори відмичок, автомобілі тощо. Залежно від участі у злочинній діяльності, дії затриманих кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська міська прокуратура.